Так, всі готові, все готово до мого виступу на сцені. Всім привіт! Мене звати Леся і ви на каналі Леся Вещева. Сьогодні будуть мої, знову ж таки, психологічні роздуми на тему. Я забула тему, але нічого, зараз ми прийдемо до тями. Мама – це не ікона і не божество, як закарбувалося в суспільстві, в наших головах і в нашому стереотипному баченні ролі матері. Але тема така трішечки доволі, трішечки доволі широка. І так, мені тут штучний інтелект допоміг повиписувати деякі тези із того, що я накатала на десять сторінок, тож будьте готові до цікавої теми, яка, я думаю, вас зачепить в певній мірі як дитину і як батьківську фігуру. А всі ми є дітьми наших батьків, тому це відео підходить абсолютно для кожного з вас. Якщо ви так проникнетеся цією темою, я думаю, що, мабуть, кожному щось буде корисно. Почнемо з того, що мама не є божеством, яка вирішила мені з'явитися на світ. І я, як мама, не є божеством, яка стала вирішальним фактором появи на світ мого сина. Зараз буду це все детально розписувати і навіщо нам це усвідомлення і погляд з іншого ракурсу на такий стереотип, який в нас закарбовується з дитинства. І не знаю, чи тому, що це суспільство так нав'язує, чи тому, що ми самі так вирішили, що мама є божество, а вона десь в певній мірі в дитинстві і була для нас божеством, тому що ми з'явилися і всі надії поклалися от саме на неї, що вона нас має врятувати і бути всім в цьому світі, тому що вона була першою в людиною в нашому житті. І це підтверджувалося потім в подальшому в віршах, якійсь поезії, в стосунках, в загальносуспільному твердженні ролі матері, якою вона повинна бути. А вона повинна була бути ідеальною. Якщо про маму пишуть і пісні, і вірші, то це ж про щось таке доволі звеличене і десь божественне. Тож роль матері, оця іконіза, ікононізація, іконізація робить роль мами дуже непосильною. Її неможливо витримати, тому що ти не Бог, ти не Божа матір, а ти просто матір, ти просто людина. І тоді випливає два варіанти. В першому випадку, коли мама ікона і божество, Вона кладе на розвиток дитини все своє життя, все своє здоров'я, всі свої зусилля, всі свої ресурси, всю себе, то тоді на дитині лишається непосильна ноша, непосильний вантаж і непосильний борг, який неможливо віддати. Тому що коли покладене життя і ще й коли тобі дали життя, тобто в тебе подвійний борг за два життя, за своє, що тобі його дали, і за життя матері, яка його поклала заради тебе. Чи можливо з цим розрахуватися? Я вважаю, що це нереально. Хіба що ти віддасиш життя своїй дитині, даси життя дитині і віддаси, покладеш його на кон заради своєї дитини. Але знову ж таки потім моєї дитини буде та сама непосильна ноша. І тому цей ланцюг потрібно розірвати для того, щоб оцей вантаж боргу не передавався із покоління в покоління, де ти, по-перше, як мама маєш виконувати якусь ідеалістичну роль, обожественну, іконізовану, і як дитина маєш теж витримувати ось цю ношу, цей вантаж боргу за своє життя. Також є друга сторона цієї іконізації, коли матір не була такою супердосконалою, коли вона не відповідала божественним вимогам матері, які ти почав пізнавати, да, згодом, і розуміти, що щось не так, десь щось тобі не додають, і в тебе внаслідок з'являються претензії і накопичується злість. І вона або накопичується назовні, тобто напряму на матір, чи, ну, взагалі я говорю про матір, але в цілому на якусь, я говорю про фігуру, яка, в принципі, зіграла роль першої людини в житті, і перших також людей в житті, які були супроводжуючими, поки ти зростав чи зростала. І коли ця роль не виконувалась, і ти накопичував поступово у себе гнів, злість, де не було відповідного ідеалу навколо тебе, то ти її або виплескуєш якось назовні, або накопичуєш цю злість собі, тому що, знову ж таки, мама ікона, мама божество, а на маму злитися не можна. Це я якесь чмо, яке на маму злиться, бо мама – це божество. Але з зрозумілих причин, що також ця позиція так сформувалася, тому що мама... Тому що ми залежали від своєї фігури матері, тому що наше життя залежало від наших батьків. Виплескувати чи виражати якусь злість чи претензії до матері не міг, тому що твоє життя залежало від неї, а тому поганий в тому випадку був ти. Тепер, знову ж таки, коли матір набуває роль матері, коли в неї з'являється така роль, то тоді, якщо мама – це божество і ікона, то На фоні цієї ролі ідеалізованої посуваються всі інші твої ролі, які є і мають мати місце в твоєму житті. Тому що якщо мама – це божество, то це наче має бути вже одна і єдина роль, а все інше – це щось другорядне. Хоча насправді це не так. Тому що мама – це не божество, але ми зараз торкнемося, чому саме не божество. Адже для мене була божеством дуже довго, і все, що йшло з її рук мені, це було освячене. Його викидати не можна. Якщо їжа зіпсувалася, то просто, яка була припіднесена мамою, то ти або почуваєш себе лайном, грішницею, і або наче, коли воно зіпсувалося, то ти наче не прийняла мамину любов, оцю якусь свя- святий дар не використав і викинув. Ось так воно дитиною сприймається. Я думаю, що не тільки в мене. І коли ти не відповідаєш вимогам божественної цієї частки мами, тому що це нереально, знову ж таки, бути ідеальною, і тебе починає накопичуватися теж якісь претензії до себе, що ти, що тебе недостатньо як мами. І ти починаєш дуже старатися, дуже із, зі шкіри геть пнутися для того, щоб все-таки цю роль виконати. І коли ти починаєш жертвувати собою, здоров'ям, життям заради своєї дитини, щоб все-таки виконати цю роль, то тоді з'являються претензії до дитини. Тому що я тут заради тебе стільки всього кладу, а ти мені там не можеш чаю принести, наприклад. І м- тоді формується е, претензійна близькість, яка ні до чого хорошого не приводить. Тому це патова ситуація, замкнене коло чи е, ланцюг, який тягнеться із покоління в покоління і передається від одної мат- від матерів до дітей, від дітей до їхніх дітей. Ну, а деяким матерям достатньо навіть того, що вони свою дитину з'явили на світ, і попрікати навіть цим, що тепер дитина їй щось винна. Але, в принципі, може навіть це не транслюватися від матері, а достатньо якогось внутрішнього формування такого бачення чи соціального впливу також. І, до речі, до речі, про самі пісні, це для мене це теж як спроба віддячити з відчуття боргу, тому що я не можу сказати за всі, але в цілому я можу так прицінитися, що все-таки багато створених пісень про маму, вони йдуть не з чистої любові, не з чистої вдячності, а з бажання Віддячити, віддати борг, віддати мамі її цінність з почуття боргу і провини за те, що вона віддала своє життя. І тепер, коли ми підійшли до цієї кульмінації, як цей ланцюг розірвати, важливо просто усвідомити такий фокус уваги, який походить трішечки далі нашого фізичного тіла. Я зараз розкажу, як я це уявляю, і цьому навіть не потрібно бути істиною чи науковим доказом для того, щоб все-таки прийняти до уваги цей фокус, цей ракурс погляду, який насправді дуже допоможе в тому, щоб скинути цей вантаж боргу як дитини, так і матері. В дитинстві іноді я відчувала такий стан, який не заключався в моєму тілі, а був чимось більшим за мене. І я від нього кайфувала, мені дуже подобалося, але я не могла пояснити, що це за такий стан. В якийсь момент, коли вже в дорослому віці я медитувала, я прийшла до цього стану. Це була далеко не глибока медитація, я тільки почала цим займатися. Вона була доволі поверхневою. Я була абсолютно свідома, я <laughs> ні в які транси я не входила, нічого такого. Але я ввійшла в ось цей стан коливання якоїсь такої великої оболонки, яким я іноді жила в дитинстві, але не могла пояснити, що це. І зараз я припускаю, що це якась моя оболонка енергії, це моя душа, як хочеш можна називати, так, але я думаю, що воно все перекликається між собою, просто назви різні. І я була такою оболонкою, я усвідомлювала, що в цій оболонці є моє тіло, там моя посмішка була ну такою мініатюрненькою. І я там і плакала, і сміялася під час цього, але я зрозуміла, що я довела сама собі на своїх відчуттях, що я це не просто тіло. І от, уявімо, що є отака оболонка. Стиснемо в нашому уявленні її до таких десь розмірів, воно таке щось коливається, да, якась енергія, як вітер, так, яка не має ем, нічого, ніби як фізичного в собі, але вона хоче мати. І це наче як якийсь потенціал сформований, який уже готовий втілитися, е, зажити. І ось саме з цього потенціалу все і почалося. Тобто не мама божество, а божество ось, ось ця оболонка, ось ця, ось цей потенціал, який вже був готовий втілитися. Я хотіла свою дитину, і я чекала, але я Припускаю, що спочатку було, був ось цей потенціал, готовий до втілення, а потім уже з'явилося моє бажання і моя готовність, і все інше. Але спочатку був цей потенціал, тобто мій син, наприклад, да, він уже був сформований для того, щоб втілитися, а потім уже почало приходити якесь моє бажання чи якісь е, теорії ймовірності, як в інших людей, можливо, в когось випадково це трапилося, можливо, когось і не хотіли, але це відбулося, тому що був потенціал, було людською мовою кажучи, бажання ось цієї, ось цієї енергії, цієї душі втілитися. І спочатку була я, було моє якесь божественне для мого втілення. І тому, і тому мама була для мене не божеством, тому що божеством була я, а мама була для мене провідником в тілесний світ. Вона була для мене початковим потенціалом для того, щоб почати в цьому світі формуватися. І потенціал того, наскільки я е, мала би вижити, залежав від багатьох факторів, але основою було ось цей комочок, який дуже хотів жити, який дуже хотів втілитися і проживати досвід життя. І саме тому зараз я тут є, тому що я хотіла жити. І якщо сформулювати це в такій грубій формі, то моя душа прийшла, щоб використати і моє тіло для проживання досвіду, і тим паче все оточення, яке це тіло <laughs> оточує, все середовище, яке це тіло оточує, для того, щоб вижити, для того, щоб сформуватися в доросле тіло і далі жити вже це життя з запиту душі. Тобто спочатку було більше не так про душу, коли тіло формувалося і росло, а більше про якийсь фізичний аспект, тому що для виживання дитина налагоджує близькість із рідними для того, щоб вижити, вирости і жити. А уже коли людина сформувалася, тоді вона вже може більше налагоджувати близькість із собою для того, щоб, да, знову ж таки виживати. Тобто в дитинстві ми виживали завдяки нашому середовищу, яке нас оточувало і давало нам всі ресурси, які ми використовували для того, щоб зрости. А в подальшому тепер ми можемо використовувати самих себе для того, щоб жити і проживати цей досвід буття. Тому початковим були ми, зачатком були ми. Це ми божество, а не мама. І цим самим е, припущенням, уявленням, коли ми так е, бачимо ситуацію, і коли ми, е, грубо кажучи, сприймаємо наших батьків чи фігури, які нас ростили з самого маличку, як ресурс для зростання, тобто ми їх наче використали для того, щоб жити, душа наша використала їх для того, щоб проживати свій досвід, то тоді лишається тільки вдячність. Якщо ми свідомо розуміємо, що ми використовували для того, щоб вижити, щоб жити, то залишається просто вдячність. І те, як нас виховали, що нам дали чи що не дали, ми перекладаємо це більше на себе, тому що це наша душа вибрала ось цей варіант, бо іншого не було для виживання. От тільки був ось цей варіант і все. І саме його наша душа вибрала для того, щоб проживати досвід буття. І коли ми дивимося з цього ракурсу, з цієї точки зору, то, по суті, все, що з нами відбуло, відбувалося, це ми вибрали, це наша душа знайшла такий потенціал для реалізації своєї в фізичній грубій формі. І м, тоді знімається очікування від фігур, які нас оточували, е, знімаються претензії, і знімаються претензії також до себе як до батьківської фігури, тому що також наша дитина вибрала от саме мене з саме таким потенціалом, а мій потенціал, він теж не безкрайній, тому що якби я була безкрайньою, то я була б якимсь теж суцільним божеством не в тілесній формі. А якщо я в тілесній формі, значить в мене все-таки є якісь края і рамки мого потенціалу. І моя дитина саме мій потенціал вибрала. Все, що я їй можу дати чи могла, я даю. Все, що я не можу дати, я не даю. І коли я бачу це в такому ключі, коли я не божество, то тоді, е, і значить, моя роль мами – це одна із ролей мого життя. Вона не стає якоюсь ключовою, самою важливою і головною. Лишається те, що я можу розподіляти ролі. Тому якщо говорити про відчуття боргу за життя, то це ми його собі вибороли через наших батьків. З самого початку були ми. Був наш потенціал і наш запит на життя. І спадає один борг, коли ти не зобов'язаний своїм життям нікому. Ти можеш бути просто вдячний своїм батькам за те, що вони стали тобі провідниками в цей світ. І цього вже достатньо.
Тому що в нашій душі був запит жити, бути, все. Який уже потенціал душа знайшла для того, щоб наскільки в якому щасті чи нещасті жити, це вже залежало також від ось цієї хмаринки, великої хмари, яка хотіла жити. Тобто це, знову ж таки, наша відповідальність і наше бажання бути саме там, де ми були і де ми є зараз. І те, що мама поклала своє життя заради твого, це було лише наслідком її якогось уявлення того, якою має бути мама, але це не є загальним, твердим, чітким правилом для всіх, якою мамою потрібно бути. Це був її вибір бути такою. Якщо дивитися з тої точки зору, що ми прийшли, щоб використати своїх батьків як провідників в цей світ, щоб його спробувати на смак, на слух, сприймати цей світ, чути його, бачити, жити, бути в ньому, мати який контакт з ним, мати близькість з собою, мати близькість зі світом. Ми все можливе використали для цього. Весь потенціал, який там був, ми використали. Чому ще от мені подобається ця думка, що це через нас ми живемо, що це тому, що ми, а не тому, що хтось нам дав ось це життя з барського плеча. Тому що ми вчилися сидіти, тримати голову. Це, це наші були зусилля. Так, мама була там, чи тато, чи хто був для нас провідником, для того, щоб допомогти, посприяти цьому. І ми для цього їх і вибрали, щоб вони нам допомогли. Але це були наші зусилля. Це ми вчилися ходити, бігати, чогось досягати, говорити, вчили мову, а потім навіть і не одну. І це все ми робили. Це, це було з нас ішло. Це були наші фізичні зусилля, це були наші розумові зусилля, нічиї не інші. Тому дуже важливо це все собі приписати для того, щоб е, зрозуміти, наскільки ми були сильні, жагучі до е, цього життя, щоб його от виборювати, щоб в ньому жити і щоб в ньому бути. Ми настільки хотіли в ньому вижити, що людина навіть в самих дебільних умовах виховання приспособлюється, будучи малою дитиною, яка тільки почала формуватися, вона придумує якісь ролі, якісь способи виживання для того, щоб там вижити. І вона в той же ж момент використовує, знову ж таки, своїх, своє середовище для того, щоб вижити, щоб сформуватися якось і піти в своє вільне життя. Я порівнюю це як коли птах випорхує з гнізда батьківського і летить в самостійне життя. Але, звісно, коли крила обрізані, чи в цього птаха надто великий вантаж, і ти прив'язуєшся оцим всім до своїх фігур, які тебе формували, які були впливовими на тебе, то тоді ти сидиш в цьому гнізді і не можеш вилетіти, ти не можеш звільнитися від цього всього. Але коли ти розумієш, що божество – це ти, і ти вже використала, вижала з тих батьків все, що могла. І, да, може, навіть у тебе крила обрізані, щоб не летіти, але ти можеш їх сама собі виростити вже, бо ти вже доросла і спроможна. Так само, як вони були дорослі, і ти від них очікував, щоб вони тобі сформували ці крила, але якось, ну, може, там не задалося. То ти вже такий самий дорослий, який можеш сам собі це дати, і своїй внутрішній дитині, і всім іншим ролям, які в тебе там сформувалися протягом життя, ти це можеш вже собі сам дати. Так само і з тягарем, який не дає вилетіти теж з гнізда. Ти нічого не должен. Ти прийшов в те гніздо, використав тих е, пташечок, які тебе е, вилелеяли, викормили, і ти можеш летіти. Якщо дивитися з такою грубою формою, що ти використав, а значить це був твій вибір бути там, і ти вижав з того все, що міг, то тоді ти вже покладаєшся на себе, що ти можеш собі все сам дати. І ти не відчуваєш боргу, тому що якщо ти використав, то значить ти тоді вдячний. А якщо тобі дали життя, то тоді ти винен. А якщо ти сам вибрав і використав все, що міг, то тоді ти вдячний. В тебе лишається тільки вдячність. І ти тепер можеш випорхнути і жити своє прекрасне, доросле і зріле життя. І так прям ще таке заключне, заключний висновок такий. Якщо ти зміг, змогла вибороти це життя і жити в будь-яких умовах, будучи ще малою несформованою ж дитиною і все-таки вижити там, то значить ти точно можеш сто тисячу відсотків можеш дати собі все інше і жити так, як ти хочеш. Ти виборов це життя. Ти зміг, змогла, ти виборола. Якщо ти, у тебе був потенціал з'явитися, у тебе був потенціал сформуватися від і до, від манюнької до дорослої такої високої людини, то в тебе його достатньо буде і для всього іншого. Ти вже сформована людина, яка може абсолютно все собі дати. Просто важливо відчути ось цей фокус уваги, що це ти все. Тепер ти сам собі і батько, і мама, і, і дитина, і, і все-все-все. Ти, ти сам для себе все. І на цій прекрасній ноті я завершую це відео. Поставте якийсь відгук в коментарях, мені це буде цінно. Також вподобайка. І от, і ще я хочу попросити, от раз вже на таке пішло, я трошечки вас використаю в своїх цілях меркантильних. Мені потрібен мікрофон, щоб я оце як дурочка не сиділа із телефоном сина і не, і не записувала ось саме так. Якщо ви хочете мені якось віддячити, то я залишу свою картку в описі під цим відео і буду вам за то дуже вдячна, щоб я могла собі придбати новий мікрофончик. А на цьому все. Всім гарного дня, вечора, ночі і таке інше. На все добре.